Було перед тим нове руководство 2 місяці, я сказав, квітень-травень, не мішайте нам.
А вам ніхто
І вони нам не мішали, ми зробили виконання!
Вони нам не мішали, ви мішати почали разом з отими, кого ви вернули.
Ми зробили виконання!
Або вони вашими руками мішають.
І вже до цього часу вже ту цеп віддали на 44-го 5.
Бо їх треба убирати звідси, цих дармоєдів.
Там треба було перехватитися буквально на 10 днів.
Значить,
Ніхто ж нічого не
На 10 днів
Делай так, як я тобі
дав.
перехватитись.
кажу.
слухайте уважно.
Чуєш?
Значить,
Увольняєш?
А я говорив, що в нижній часті піднімемося, спряження буде сідати постійно.
Увольняєш мудаков і мішай хай робити.
А переїжджали там штрика, з секції проває з півлави. Приїжджали, робили виконання.
та я теж думаю, що там цей. Там нема нічого було страшного, тільки то, що треба було штрек тримати було.
А як секція лежала внизу на штреку, ну як це не було страшно?
Попросив, дайте затяжку, вони мені говорять, 15 метрів вже для проходка без затяжки стоїть. Чим було штрек перезатягувати?
Ні, ви мені об'ясніть, а що у нас в Волинській області нема горняків настоящих?
А хто винуватий? Начальник долбойоб і бригадір долбойоб.
Я вам скажу, мати моральне право, мати цей саме моральну витримку. Перше, напишіть заяву.
Ну не з твоїх слів.
Почекайте.
Ганьба! Ганьба!
Не тобі ганьба.
Дальше.
Бездельник.
Друге питання. Федір Григорович, це при вашому керівництві тут було накручено, намучено.
Накручено,
Давай пиши!
Ну як же було накручено?
А я вам сказав, 2 місяці той генерал сигнал, було виконання, це ніхто не заважав, це вам даже не доносить, що це.
А вони вас вводять в оману, обманюють, дурять. І вам доносять недостовірну інформацію, і ви особисто, і борсук малий, оцей юрист, юрисконсульт. Да-да-да, пишіть заяву.
Дальше, друге питання. Федір Григорович, якщо у вас є регрес, майте совість, напишіть заяву і скажіть, люди добрі, тихомиртеся і працюйте, блядь.
Да. Я хочу задати вам питання. В них немає ні честі, ні поваги,
Ні совісті, ні совісті, в них нема такого.
Після того, що тут було, вони знов прийшли, вони дивляться нам в очі.
не вижений.
Щоб мер, щоб міліція навела порядок, бо він, видите ли, не буде працювати під тиском. Да його ніхто не просить тут працювати. Ми просимо, щоб він розрахувався, пішов на пенсію, дав молодим людям працювати.
За згодою
А ви, як генеральний, наведіть порядок, перш за все.
Є молоді хлопці, які закінчують інститути, вони не можуть працювати, тому що діди не дають їм, тому що йому хорошо, вони регрес, і ще яка не яка тут зарплата по 5-7 тисяч.
Ну чого ви ждете? Вам дали вказівку, генеральний директор, пишіть заяву.
Чого ви стоїте?
Що ви кричите?
Ну чого ви ждете?
Я сказав генеральний, я напишу.
Слово.
Буде фіксація, зафіксують заяву, я зафіксую.
Ні, а це буде так, як минулого разу, що тоді буде, що ви написали, а потім приїхали і переписали.
Не буде, не буде. Я напишу.
Є журналіст, зафіксує, і поїдете, так само їдете на пенсію.
Щоб ви знали,
Тут 70.
О!
20 скорочується.
Розум стільки немає, як тут того сидить, розумієте?
20 скорочується.
Ви ще добре подивіться, чи там 70.
Це я рахую ще і диспетчерів, розумієте? Я ж не то, що це.
Микола Іванович. Микола Іванович.
А ще є не скорочується, ще якраз от зараз скорочуються ті люди, що був перший наказ десь в березні місяці. От, був в березні місяці на скорочення, то ті люди вже, ну, вони вже фактично, вони ще на лікарняному.
Я вам З лабораторії.